Це не припущення, це не гіпотеза, це вирок, просто ще не зачитаний вголос. Зеленський хоче третього Майдану, не щоб його зупинити, а щоб сховатись у його хаосі, не щоб вижити Україні, а щоб зникла Україна, яка могла би його судити. Бо коли навколо вогонь, ніхто не рахує, хто кинув сірник. Це стратегія втечі. Втечі не фізичної, а юридичної, психологічної, історичної. Він не хоче Майдану, який буде проти нього. Він хоче, щоб Майдан знищив усе, включно з винуватцями, і щоб винуватцем вже не вважали його. І ви питаєте, чому? Я дам вам відповідь. Перше, Зеленський боїться суду, не народного, а правового. Його не лякає НАТО, не лякає Кремль, не лякають навіть зливи в Телеграмі. Його лякає тиша після перемоги, бо в тиші лунають питання: хто віддав Чонгар, хто призначив людей, що провалили оборону, хто створив корупційний офіс під прикриттям воєнного стану, хто вів переговори з Іраном, коли іранські дрони знищували українські енергосистеми. А головне, хто перетворив Зеленського з образу на екрані на символ катастрофи? Друге, його імперія тримається на телешоу. Все, що ми бачимо, серіал, змінюються сезони, сценаристи, епізоди, але є один конфлікт, який ніколи не зникає – реальність проти вигадки. І от реальність вже пробивається в екран. І аудиторія більше не аплодує. Третє. Йому потрібен хаос, не як збій, а як стратегія. Чим більше хаосу, тим більше Зеленський виглядає незамінним. Ви ж чули це? Зараз не час для зміни влади. Ми у війні. Але це не війна. Це фальсифікація війни, де він та фронтмен, а не головнокомандувач. Бо справжній фронт мовчить, там мруть, а на Банковій грають. Четверте. Майдан – це вибух, який стирає політичну пам'ять. Після першого Майдану залишились ілюзії, після другого – страх, після третього, якщо він станеться, залишиться тільки попіл. І саме попіл Зеленському потрібен, бо в ньому не видно слідів. Хто віддав Енергодар? Хто погодився на легітимність місії МАГАТЕ без згоди України? Хто пропонував американцям взяти під контроль станцію, яка юридично українська? Хто дозволив перетворити тимчасове на вічне? П'яте. Зеленський не вміє жити в умовах відповідальності. Він завжди був лише роллю, і коли почалась війна, він ще грав. Але тепер сценарій порвався, і він намагається писати новий. Не для країни, для себе. Шосте.
Кожен його крок веде до катастрофи, і він це знає. Від знищення Конституційного суду до масової мобілізації під кийки, від заборони доступу до реєстрів до передачі персональних даних в закриті бази, від легалізації цензури до публічних знищень журналістів, які лишилися в живих. Він хоче, щоб усе обвалилось, щоб коли ми скажемо «країна зникла», винуватим був не він, а обставини. Сьоме. Зеленський не планує йти. Він планує залишитись не як президент, а як пам'ятник. Пам'ятник трагедії, що не знає своєї форми. Він знає, що вибори можуть не відбутись. Він знає, що Конституція вже не чинна, а умовна. І він грає на це. Якщо не буде виборів, не буде й легітимної зміни влади. А якщо не буде легітимної зміни, то будь-яка зміна буде переворотом. А якщо переворот, значить він жертва. І знову коло замкнулося. Восьме. Усі, хто могли його зупинити, там ще або мертві, або дискредитовані. Та? Генерал Залужний усунений. Віталій Шабунін переслідуваний. Богдан Буткевич мобілізований проти волі. Сотні розслідувачів мовчать або змушені тікати. Це не випадковість, це очищення поля. Бо щоб зняти останню серію, треба прибрати тих, хто нагадує про попередні. Дев'яте. Йому вигідний колапс, тому що коли зникає правова держава, коли суди стають декоративними, а рада – театром, то будь-яке покарання стає неможливим. А значить, він вільний, вільний у розрусі, бо тільки в розрусі злочин не має ціни. Десяте. Він готує собі вихід. Не втечу, а сценарій. Я намагався, але світ не дав. Я воював, але народ не витримав. Я стояв до кінця, але все згоріло. Це сповідь злочинця, який хоче виглядати мучеником. Але ми маємо інші сторінки. Сторінку, де мова йде про передачу ЗАЕС, сторінку, де згадуються схеми з поставками електроенергії на окуповані території, сторінку, де його адміністрація співпрацює з олігархами, які ще вчора фінансували Москву. Ми маємо інші кадри, не ті, де він стоїть на фронті, а ті, де він обговорює з Трампом формулу виживання, не України, себе. Ми маємо іншу правду, правду, яку він ховає за воєнним станом, правду, яка говорить, якщо країна впаде, він зникне без вироку. Але ми не дамо, бо третій Майдан не має бути його парасолькою, це має бути його судом, не вулиця проти вулиці, а нація проти того, хто її зрадив. Бо ми знаємо, як все починається із страху, із фрази «ще не час», із мовчання, а потім Вулиці горять, і винні ховаються в диму. Він хоче, щоб ми побилися між собою, щоб ми забули, хто запалив вогонь. Але ми не забудемо. Ми не забудемо, що саме він знищив прозорість, перетворив СБУ на політичну жандармерію, переписав повноваження уряду, усунув парламент і встановив диктатуру під ширмою медіареформи. І все це в ім'я єдності. Але яка єдність, коли ти тримаєш всіх у страху? Яка стабільність, коли єдиний закон чи це його слово? Який суверенітет, коли ключові рішення приймають іноземні радники, а не парламент? Зеленський хоче третього Майдану, бо тільки у вогні можна сховати свої гріхи, тільки в хаосі зникне відповідальність. Але є один фактор, якого він не врахував. Народ більше не грає по сценарію. Нас вчили мовчати, ми заговорили. Нас вчили вірити, ми почали питати. Нас вчили боятись, ми почали шукати відповідальних. І ми не дамо перетворити Майдан на пульт втечі. Бо Майдан і це не сценографія, це акт очищення. А отже, коли це станеться, він не зникне. Він буде в центрі, не з гербом, а з вироком, не герой війни, а катастрофа миру. І коли пролунає постріл, ми не забудемо, хто тримав сірник. Цей подкаст не про зраду, а про метод зради. Це не припущення, це аналіз. Це розтин системи, яка готує самознищення, щоб уникнути правди. І наостанок не забувайте, Зеленський не боїться поразки, він боїться тиші після перемоги. Бо саме в тиші лунають вироки. Ми ще не почали третій Майдан, але вони вже будують укриття. Не для людей, а для себе. І коли вони скажуть «нас підставили», ми вже знатимемо, хто саме і чому. Прокоментуй, якщо відчуваєш, цей хаос не випадковість. Бо з кожним новим днем ми всі ближче до Майдану, який був запланований тим, хто найбільше його боїться. Пауза. Наступний епізод про те, як Зеленський обнуляє всі інститути, щоб обнулити провину. Бо коли немає суду, то і злочину начебто теж нема. Але ми пам'ятаємо, і ми готуємось. Цей документ мертвий, але він ще забирає життя.